Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Друзі, вже пройшло у нас 15 лютого, а це означає, що відтепер можна подавати свої звіти за 2022 рік до податкової, так звані піти. Коротко, найпопулярніший піт, який ви складаєте і здаєте до податкової, це PIT-37. Він складається на основі піта номер 11, який вам має видати ваш роботодавець, в якого ви працювали в 2022 році. Одразу ж хочу сказати, що у випадку, якщо ви працювали в двох, в трьох, в п'ятьох роботодавців офіційно в 2022 році, кожен з них має вам видати піт в обов'язковому порядку. І вже кожен з цих пітів потрібно розрахувати. Це можна зробити і взагалі перевірити там стан своїх доходів, розходів за 2022 рік на сайті податки.gov.pl. Я посилання залишу в описі під цим відео. І також зараз я знаю, що багато хто з вас вперше здає свою декларацію ПІТ, тому як величезна кількість українців приїхала до Польщі після початку війни і ніколи з цим не стикалась. Так от, зараз у вас можуть виникнути різні проблеми, типу, що роботодавець не хоче вам видавати ПІТ, що роботодавець затримується з видачею ПІТу. Про таку проблему я буду записувати окреме відео, тож підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити його. Також я знаю, що у вас величезна кількість питань буде з приводу пітів. Ви можете їх писати в коментарі під цим відео. Я буду старатись саме під цим відео відповідати абсолютно на всі ваші коментарі, де будуть поставлені ясні конструктивні питання. Тож можете скористатися якби такою підтримкою з моєї сторони. Також що хочу сказати, що для того, щоб отримати доступ взагалі до свого кабінету на сайті податки.gov.pl, вам потрібно буде мати профіль зауфаний, що в принципі не є проблемою зараз для більшості українців, бо більшість українців зараз знаходиться під тимчасовим захистом, має статус Укр, має DUPL, а отже і має профіль зауфаний, який йому зробили в ужонді міста, там, де вони отримували песель. Якщо ж у вас немає профіля зауфаного, я дуже і дуже сильно раджу вам звернутися в ужонд міста для того, щоб його отримати, щоб ви могли просто з телефону або там з ноутбука користатися всіма відповідними послугами в електронній формі, які надає ну, якби зараз польська влада умовно. Також щодо пітів, їх почали приймати з 15 лютого, і їх вже можна подавати. Якщо ви подаєте їх в електронній формі, тобто там через сайт є піти або через або через якісь інші сервіси, в загальному в електронній формі, то кошти ви свої отримаєте після подачі протягом 45 днів. Якщо ж ви будете подавати в паперовій формі ці документи, нагадаю, їх треба подавати до податкової, до якої ви відноситесь, тобто до податкової, яка знаходиться там в районі, в якому ви проживаєте, то в паперовому вигляді ці кошти до вас будуть йти в 2 рази довше, тобто до 90 днів. Таким чином, польська влада закликає всіх подавати свої, ну, якби свої PIT-37 саме в формі електронічній. Також дуже важливо розуміти, що 2022 рік він став першим таким роком, коли роботодавці не видають піти і не видають їх не тому, що не хочуть, хоча такі також є, як я вже сказав, я про це буду писати окреме відео. А все через те, що в 2022 році були зміни в польському законодавстві, і роботодавці не виплачували з вашої зарплати там надлишкові податки, скажімо так. І в такому випадку, якщо вони говорять, що там PIT ми тобі не видамо, вони мали видати вам форму, яка називається IFT 1R. І про цю форму я також буду записувати окреме відео, тож також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого. Тобто, що стосується пітів, дуже є багато різних нюансів, дуже є багато різних там надплат, про які також я буду робити окреме відео, бо це все окремі теми. Можна отримати доплати за минулий рік на кожну дитину, яка проживає з вами в Польщі. Можна отримати доплати за реабілітацію, можна отримати доплати за донорство крові і все інше. Тож ми це все будемо розбирати більш детально в наступних відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити нічого, що стосується пітів, якщо, звісно, вам ця тема є важливою і цікавою, скажімо так. Також нагадаю, що подати PIT-37 – це обов'язок, а не бажання, тож, бо може бути таке, що вам повернуть якусь частину ваших коштів, і ви отримаєте ці додаткові кошти на карту, або ж може бути дуже рідко, але може бути таке, що вам потрібно буде якісь кошти доплатити, так, бо вийде, що ви в 2022 році податки не доплатили. На це також зважайте, і польська влада за цим також дуже сильно слідкує, бо їм треба поповнювати свої державні бюджети. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!